Пролунав вже дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, урок української мови розпочинаємо. Так, подивіться, дітки, я для вас підготувала таке завдання. Спеціально заплутала прислів'я. Це не просто прислів'я, це поради прислів'я. Можливо, хтось уже їх чув і знає, зможе мені допомогти, а хто не чув, має здогадатися. Це ліва частина, бачите, а це права частина прислів'я, і вони переплутані. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш, так? Тобто треба думати, що говорити, так? Птицю пізнати за пір'ям, а людину за мовою. Це також легке прислів'я, так? Говори мало, слухай багато, а думай ще більше. Тобто всі ці три прислів'я говорять про те, що коли ми використовуємо мову, коли ми спілкуємось, ми повинні спочатку подумати, що ми хочемо сказати, обдумати наші слова, речення, твердження, оскільки коли вже сказав слово, ми знаємо, що слово можна як і образити, так і навпаки підбадьорити, підхвалити. Тобто мовлення має дуже велике значення в нашому житті. Учись розрізняти слова мова і мовлення. Уяви, що мова – це годинник. Годинник складається з різних деталей. В нього є і коліщатка, і гвинтики, так? Вони поєднані між собою і працюють за певними правилами. Мова – це також набір певних умовних знаків і правил, які допомагають ці знаки використовувати. За годинником ми визначаємо час, а у житті для спілкування ти використовуєш мову, наприклад, слова, речення чи тексти. Це і є твоє мовлення. Мовлення, пригадуємо, буває усне і писемне. Ви вдома прочитаєте цей текст, що тільки що я вам читала, це сторіночка 12, і перекажете своїми словами батькам.
Після цього відкриєте зошит, запишете число, класна робота, два рядочки ви відступите униз, так, від попередньої роботи. І виконаємо хвилиночку каліграфії. Це каліграфічне написання великої букви В, маленької букви В і буквосполучень. Коли виконаєте дане завдання, напишемо так само буквосполучення з'єднання верхнє, бачите, з'єднання, тільки з маленькою буквою В. Поставте на паузу, перепишіть. А після цього складіть у валізу три слова, у яких є буква В. Кросівки, светр, ковдра, книга, олівці чи телефон. Подумайте, які б слова нам підійшли, і запишіть їх третім рядочком. І ще раз повторюю, слова, у яких є буква В. Хоча б три. Продовжуємо далі, переходимо до вправи другої. Знову ж для вас таке завдання цікавеньке. Слова переплутались і загубились. Вам потрібно вставити, вставляючи слова з довідки. Давайте спочатку познайомимося із довідкою. Мовою, розмовляю, мовлення, вимовляти, розмові, мовник. І тепер до самого тексту вправу, там, де загубилися слова. Я українською. Я що роблю? Вибираємо. Розмовляю українською мовою. Як мені покращити моє що? Звичайно, мовлення. Правильно вимовляй слова. У дотримуватись правил. У, що в нас лишилось? Розмові й мовних. У розмові дотримуватися мовних правил. Так? Виконаєте це завдання. Ви спілкуєтесь з людьми, з дітьми у різних ситуаціях. Так? І ми зараз з вами розглянемо алгоритм, тобто спеціальну схему ситуації спілкування. Перегляньте. Ситуація спілкування. Спочатку ми визначаємо, хто спілкується, потім для чого спілкується і де спілкуються.
Хто спілкується? У нас є два поняття – адресант і адресат. Для того, щоб вам було трішечки простіше, я зараз поясню на іншому прикладі. Адресант. Я говорю, я пишу. Зазвичай, якщо взяти листування, людина, яка пише лист і відправляє, її називають адресантом. Так само і ми з вами. На даний момент я говорю, або я вам щось запишу в телефон, так? Я є адресантом. А ви отримуєте це повідомлення, читаєте його або слухаєте моє пояснення. Це є адресат. А якщо ви отримали лист, то ви також його перечитали, ви також є адресатом. Адресант – людина, яка говорить, адресат – це людина, яка слухає. Зрозуміло, так? Для чого люди спілкуються? З якою метою? Ви можете навіть самі сказати і доповнити. Для того, щоб щось повідомити, так? Для того, щоб розважити, щоб поінформувати. І де спілкуються люди? Та будь-де. Можуть спілкуватися і вдома, і в транспорті, і в школі, і у парку, будь-де. І по телефону можуть спілкуватися в будь-якому місці. Вправа четверта з підручничка. Пригадайте, з ким ви спілкуєтесь і з якою метою. Склади 2-3 речення за зразком. Я спілкуюся з другом чи подругою, щоб... Я говорю зараз, ви будете писати за себе, а я говорю за себе. Я спілкуюся з подругою, щоб дізнатися інформацію. Або я спілкуюся з подругою, щоб домовитись про щось. Я спілкуюся з другом, щоб розповісти про себе. Таким же чином ви також запишете 2-3 речення, використовуючи слова в плашках. Вправа п'ята підручника. Спиши, замінюючи виділені слова словами з довідки. Той, хто надіслав листа, любить писати про мандрівки. Той, хто отримав листа, хоче подорожувати. Чи можуть вони дружити?
Вам необхідно, скориставшись довідкою, в довідці є три слова: адресант, спілкуватися і адресат. Замінюємо ці слова, які написані жирним, одним словом. Той, хто надіслав листа, як називають цю людину? Адресант чи адресат? Подумайте, я вам на початку говорила, людина, яка відправляє лист, називається, пишете самостійно. А той, хто отримує листа, це адресант чи адресат? Також заміните жирним виділеним слова з тим словом, яке є в довідці. І останнє, чи можуть вони дружити? Яким словом ми можемо замінити? Це зовсім легенько. Чи можуть вони спілкуватися? Ось такий короткий відеокоментар до сьогоднішнього завдання. Всім вам успіхів, старанності, будьте розумничками!